Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується сходознавець Михайло Якубович. Пане Михайло, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Знаєте, хочу поговорити з вами про, як це зараз називають, новий Близький Схід. Говорять про те, що от нібито зараз ми можемо спостерігати, як вимальовуються його нові обриси. З того, що можна почути від експертів, ну, ті, ті прогнози, які вони вказують, скажімо, те, що тепер Ізраїль не має ніяких обмежень, Іран, який є набагато слабшим, можливо, відійде на другий план. Там ще питання в тому, чи збережеться режим, скоріш за все, збережеться. Можливо, нова роль США, нові договори чи ці авраамські угоди між, скажімо, Саудівською Аравією та Ізраїлем. Давайте так, щоб не робити зовсім карколомних прогнозів, після ізраїльсько-іранської війни чи цієї спеціальної операції, яку Ізраїль там проводив, що ми можемо побачити зараз, які тенденції вже можна спостерігати?
Абсолютно нічого нового, все те ж саме, що було місяці два тому. Ця війна нічого не змінила, і вона не знищила ядерну програму Ірану, вона не змінила режим, а вона, власне, не додала Ізраїлю якогось надпотужного пріоритету зараз. Так само американське втручання було досить обмеженим і досить таки прогнозованим. Тому я особисто не вважаю ці обміни ударами, в яких обидві сторони оголосили себе переможцями, а іранська сторона навіть більша, бо багато хто очікував сильнішого від Ізраїлю і особливо від Сполучених Штатів. Таким чином, це не дуже сильно змінює ту ситуацію, яка була місяць чи два тому. Ізраїль продовжує військову операцію в Газі, а хусити нікуди не зникли. Тобто не розв'язана єменська проблема, не розв'язане питання статусу палестинців, власне, всього, що там відбувається, як в самій Газі, так і на міжнародній арені, попри значні зусилля ізраїльтян. Далі в Сирії, ну, ситуація теж прогнозована. Власне, Ахмада Шара не претендує на Голани, але і Асад на Голани, нам давно був неформальний договір з Ізраїлем. Ну і суттєвих змін не зазнала ні іранська оборонна програма, Тому що багато говорили про те, що, мовляв, ось там ядерні якісь об'єкти, але про виробництво балістичних ракет мова й не йшла, що ось іранці вже не мають чого робити. Китай теж витримав значну паузу в оцінках і далі є основним бенефіціаром іранської нафти. На курс нафти це, як бачимо, теж серйозно не повпливало, і це показує, що, в принципі, війна не була якимось шоком, чимось новим для інвесторів, для великих гравців. Так, це і третя фаза конфлікту, тому що дві попередніх це був такий більш лайтовий обмін ударами. Тут ми бачимо значну кількість жертв і в Ірані, і в Ізраїлі, і спектр застосування озброєнь, і тривалість, але до суттєвих змін це не призвело і, мені здається, найближчим часом не призведе. На жаль, показала абсолютну некомпетентність тих, хто очікував, що от Аятола вже втіче, Аятола в бункері, потрібно готувати наступників, швидкі зміни в Ірані там. Ну, тут, скажімо, дуже багато людей хочуть видавати бажане, хоча чому воно для них бажане питання за дійсне. Так само бачимо, Іран викликав українського посла, наприклад. Україна, чи повіреного в справах радше, тому що посольство там в обмеженому режимі працює. Як Україна взагалі на іранську сторону реагує? Тут тиша абсолютно. От українсько-іранські відносини, я б хотів щось почути, чи вони можливі, чи ні, від когось із ем зе ес, але там абсолютне мовчання з цього приводу. Тому я не вважаю, що е, ця війна суттєво змінила розклад сил, когось посилила чи когось послабила.
Знаєте, якщо подивитися на це з іншого боку, ну що, Ізраїль має е, перевагу в повітрі над Іраном, і, в принципі, ми почули від їхнього міністра оборони, що от він дав наказ своїм військовим, дав наказ військовим ізраїльським сенсі, щоб це і продовжувалося. Хезбола обезглавлена, Хамас військове крило обезглавлене. Ви кажете, Аятола дійсно не втік, але бачив, знову ж таки, аналітику про те, що, можливо, це і непогано, тому що будь-які революціонери, так, вони стають консерваторами, а от якщо замість Аятоли прийде хтось молодий та гарячий, радикальний, то, можливо, це буде набагато гірше для Ізраїля, США та їхніх союзників на Близькому Сході. Тобто ви не дивитеся, от під таким кутом вам здається, що це, ну, все-таки другорядне.
Абсолютно другорядне. По-друге, чи не виникає питання, воно виникає у світової громадськості, ну що ж таке, що Ізраїлю всі навколо загрожують? Загрожують з Ємена, загрожують з Іраку, загрожують з Сирії, загрожують з Туреччини, загрожують з Лівану, загрожують з Ірану, загрожують з Пакистану.
Всі навколо загрожують. Чи не здається, що та архітектура, яку будували на Близькому Сході під одну країну, ну вона далеко не витримує критики. В Ізраїля нормальні стосунки з сусідніми арабськими країнами. В цих же арабських країн нормальні стосунки з Іраном. І в ізраїльської сторони, і в палестинської сторони нормальні стосунки з Росією. Я навіть не знаю, в кого з них кращі стосунки з Росією, тих чи інших, хоча, зрозуміло, громадськість ізраїльська набагато більш антиросійська, ніж ті ж палестинська, палестинська аж ніяк не антиросійська, а навіть, я сказав би, проросійська. Виникає питання, чи, чи ця схема, вона взагалі буде змінюватись чи ні? Ні, вона всіх влаштовує. Потрібні шиїти проти сунітів, а посилення якоїсь однієї групи в регіоні абсолютно невигідно іншим групам. Ті ж самі, наприклад, саудити, ті ж самі катарці після того, як Іран вдарив по базам американським в Катарі, це теж було для них прогнозовано, в принципі. Ну, там, мовляв, ну, да, це ж не по нам, тим більше Іран попередив. Знаєте, все відбулося так, що, ну, не можна, ну, не, не виключити конспірологічних версій. Там немає навіть сенсу вигадувати якусь конспірологію, коли телефонують і кажуть, знаєте, вас через добу будуть обстрілювати, давайте евакуйте персонал з бази, все, приводиться до ладу П П О, вмикається військо, тривога, значить, прилітає ракета кудись в пустелю, ну все, війна завершилася, все як у Рея Бредбері, чотириста п'ятдесят один по Фаренгейту, блискавична війна, яку спрогнозували, яка буде. Оце, власне, те, що відбулося. Ну, ясно, що в Ізраїлі там інша була ситуація, іранці все-таки по Ізраїлю більш сильно цілились, так як і ізраїльтяни, але очікувати серйозних змін цієї архітектури, в якій себе непогано почувають монархії, ті ж самі нафтократії, які продають нафту країнам з різним політичним устроєм, ніхто не хоче суттєвих дуже змін. Нікому не потрібен розпад Ірану на якісь сегменти, нікому не потрібна поява нового іділу, який буде загрожувати стабільності режиму. Нікому навіть більше того з сусідніх арабських країн не потрібне падіння Ізраїлю, тому що тоді політика стосовно Близького Сходу, Заходу буде зовсім інша. Скажімо, який діалог, який американці ведуть з близькосхідними монархіями, він розвивається так, що вони не суперечать, а то і підіграють інтересам Ізраїлю. І знову ж діалог з Іраном цих еліт – це, ну, певною мірою створення союзів і протидій. Потрібні е, шиїтські радикальні групи, конкретно Іран з його е, хомейнізмом, хаменеїзмом, для того, щоб в разі чого врівноважувати сунітів і не давати можливості їм значно посилитися, і знову ж таки, щоб це все не впливало на ціну на нафту. Тобто Захід, як і Схід, до речі, бо додався і Китай, і Росія, залишає Близький Схід об'єктом свого колоніального впливу, де конкретні гравці Ну, вирішують, якщо чесно, дуже мало що, а намагаються всіляко пересидіти будь-які оці буревії, які заходять ззовні. Ми пам'ятаємо, наприклад, удар Трампа по Сирії свого часу. Мовляв, там була хімічна зброя, там вони запустили. Трамп навіть хизувався тим, що він єдиний, хто ударив. Ну, потім по відповідним домовленостям пішов Асад, на його місце став Ахмад аш-Шара, ну, ось нібито санкції там зняли. Але е, істотного, ну, якогось істотних змін для самої Сирії це допоки не, не принесло, ну, крім, можливо, такого уявного миру, який допоки там існує, і спроб наладити діалог між різними, різними групами, але чи це на тривалий час? Нікому там не потрібні з Заходу сильні, потужні, автономні гравці. А навіть коли вони виникають, а це Іран, тому що ми не можемо вважати все-таки Іран абсолютним сателітом там Росії, Китаю чи ще якоїсь країни, то поведінка, яка, ну, власне, на, на них дивляться як на менше зло. Тобто хай краще буде цей Хаменеї, е, якого, ну, зміниться там, поставить когось іншого, кого можна, якщо сильно буде виступати, там якось так присанути ракетами відповідно, але розвалювати там режим, е, вважати, що е, чекати хаосу в цьому регіоні, хаос нікому не потрібен. Ні Ізраїлю, ні Саудівській Аравії, ні Катару, ні Об'єднаним Арабським Еміратам. Ну, подивіться, навіть елементарний факт. Ну, ми постійно чуємо про Близький Схід, такий гарячий регіон. Ну, подивимось на Рас-Аль-Хайму, на Дубай, на Абу-Дабі. Життя вирує, бізнес розвивається, люди скуповують нерухомість за величезні гроші з заходу, зі сходу. Очевидно, ніхто з них не чекає в цьому регіоні глобальних конфліктів. І це ті люди, які в тому числі впливають на те, що називається decision making, тобто роблення певних е, рішень і ухвалення. І тому в даному випадку ми бачимо більш-менш усталену архітектуру безпеки. Вона не є однополярною, хоч вона є ізраїлецентричною чи заходоцентричною досі, в межах якої оця вся, вибачайте, суєта час від часу і відбувається, але без якихось суттєвих змін. Тобто те, що сталося після одинадцятого року арабської весни, знесення Каддафі, потім до того ще операція американської в Іраку, Саддама там, ну, крім, мабуть, відходу Асада, якихось таких більш-менш, і то це подія, я б не сказав, першої величини, якихось дуже суттєвих змін ми в регіоні не спостерігаємо. І мені здається, найближчим часом спостерігати не будемо.
От знаєте, слухаю вас, і мені здається, що ви описуєте приблизно ту саму історію, як і з Росією, в сенсі нікому не потрібен розпад Росії. Єдине, що, здається, Путіна ніхто не пресує ракетами. От цього ми не бачимо. Якби не українські дрони, то, в принципі, він би почував себе дуже комфортно. Але от якщо дійсно перейти до Росії, а ми пам'ятаємо, що був, була підписана оця угода про всеосяжне партнерство. Буквально в січні цього року Пезешкіан, президент Ірану, літав в Москву, в Кремлі зустрічався з Путіним, вони підписали. Там не було безпекової угоди, в сенсі, що Росія має ем, вписуватися за Іран, якщо їм буде щось загрожувати саме в мілітарному плані, але все-таки в січні вони підписали, вже в червні Іран бомблять, вже в червні туди летять американські бомбардувальники і, значить, цілять в Ісфахан, Фордо і так далі. Тут ще варто згадати все-таки Сирію, як завгодно можна це оцінювати, але знову ж таки ми побачили, що Росія, ну, не здатна захистити свого союзника, не здатна захистити Асада. Тепер він десь в Москві чи Підмосков'ї, ми не знаємо точно. Чи це є важливим питанням в сенсі військовий престиж Російської Федерації, яка, ну, багато років била себе в груди і говорила про те, що вона гравець, ну, якщо не номер один, то точно не номер два.
Ну, як би там не було, а з точки зору глобального півдня Росія все-таки веде війну. Повномасштабну, повноцінну з окупацією територій. На відміну від а, багатьох європейських країн, які виглядають надзвичайно, я би сказав, комічно в цій ситуації. Це перший момент. Другий момент. Те, що підписували росіяни з іранцями, а ми пам'ятаємо, що на початку цієї третьої фази операції, як я її називаю, там дванадцятиденної війни, умовне позначення, телефонували Путіну всі. Телефонував Трамп, телефонував Нетаньяху, телефонував Пезешкіан, всі позвонили Путіну. І сказали, що, значить, ну, будемо, ви там маєте на увазі, ми, тобто наміри були конкретно оголошені, позиція російська була, очевидно, озвучена всім лідерам, ми не втручаємося, і тим більше режиму в Ірані ніхто не загрожує, і Путін про це знав дуже добре, тому в даному випадку і вписуватися не було за кого. Та і сенсу немає, тому що іранці і самі не збиралися переходити під якийсь протекторат Росії. Як бачимо, у них досить велика кількість озброєнь. Чимало ракет долетіли до Ізраїля. Попри те, що П П О проти цих ракет, яке там зібрано було, це не порівняти те, що там передають Україні, і кількість ракет, яка летить, але все ж таки було завдано відчутної шкоди, і ми теж чудово розуміємо, що Іран міг би запустити ще більше і ще сильніше. Але не хотів цього робити зі зрозумілих причин, отримавши удар по відповіді, були чутки, там заява Трампа про те, що краще покинути Тегеран, і багато іранців справді виїздили з Тегерану, там був відключений інтернет через цей окрема історія, як Іран реагував на війну, але мені здається, ця ситуація ніяк не вплине на російське співробітництво з країнами регіону, абсолютно ніяк. В тому числі Африки, в тому числі Близького Сходу. Бачили, що відбувався не так давно той самий форум в Петербурзі економічний, на якому були представники, в тому числі з країн Перської затоки. У них йде непогана співпраця, і тому е, ніхто всерйоз не очікував якогось втручання Росії, тим більше, що в даному випадку мова йшла про обмежену операцію, і в цьому договорі нічого не йшлося, що країни повинні захищати територіальну цілісність одна одної. Тим більше, що там в Ірану є суперечки, наприклад, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, в Ірану є суперечки в Белуджистані, там з Пакистаном, там в нього діють групи, які загрожують стабільності іранській. Там в Ірану багато проблем, насправді. Ця країна може, може вибухнути, якщо її підвести до цього. Але ж в даному випадку поведінка була прогнозована, і російська сторона зайняла ту позицію, яка для неї є найбільш вигідною. Ну, а так, як і в ситуації з Асадом, росіяни користуються тими лідерами, які ним потрібні, допоки вони потрібні, доти вони при владі. Як тільки вони стають непотрібні, їх прибирають. Те ж саме, таку ж саму політику реалізовує практично по всьому світу Сполучені Штати Америки і до певного періоду Європа, яка наразі перестала бути істотним геополітичним гравцем. От і все.
Знаєте, хочу тут до іншого аспекту міжнародних відносин з Росією перейти. Ми побачили, що є нове загострення з Азербайджаном. Це вже не вперше, ну, нікому не треба нагадувати, що був збитий азербайджанський літак, так, і, в принципі, здається, ну, можна зробити висновок, що цю тему зам'яли, ну, так, тобто так, забовтали, і далі ми не, не бачимо ніяких таких е, жорстких наслідків. Зараз нове коло, нове коло, я тут маю нагадати аудиторії, спричинено тим, що в Єкатеринбурзі, значить, місцеві силовики проводили рейди серед азербайджанської діаспори. Як результат було вбито двоє чоловіків азербайджанців. От зараз я вже бачив, публікують медичні репорти, ну, в сенсі про те, що стало причиною смерті. Причиною смерті стали багаточисельні травми і так далі. Як відреагував Азербайджан? Азербайджан, перше, відмінив всі культурні події, які мала Росія проводити на території їхньої країни протягом року. Далі він прийшов, і це, здається, цікаво, саме до російського пропагандиста, в сенсі до філії каналу «Спутник». В тому «Спутнику» знову ж не все так просто. Вони затримали двох редакторів, головного і, здається, заступника головного редактора. Все це під камери, звинуватили їх в тому, що сюрприз-сюрприз, вони ніякі не журналісти, а агенти Еф Ес Бе.
Е, як вам ця історія? До чого вона може призвести? Взагалі, що це означає? Чому е, це загострення взагалі відбувається? Зважаючи на те, що знову ж Росія, Азербайджан, Алієв з Кремлем, чи династія Алієвих має, ну, багаторічні е, контакти з російськими елітами.
Ну, Азербайджан йшов шляхом дерусифікації а, досить специфічно, але досить успішно. Ми пам'ятаємо, наприклад, терміновий перехід на латиницю з кирилиці, а, розширення використання азербайджанської мови, потім значний тиск на дуже багато російських закладів. Так само багатьом азербайджанцям абсолютно не подобалася позиція Росії в дев'яностих роках на боці Вірменії. Інше питання, що, до речі, в часи Карабаської війни, переможної для Азербайджана, другого етапу, відповідно, цей спутник Азербайджан висловлював, ну, позицію умовно більше азербайджанську, ніж, наприклад, вірменську, тому що росіяни, в принципі, тоді не втручалися і дали можливість азербайджанцям зробити те, що вони запланували. До речі, зараз вони цим тицяють, мовляв, ну, не, не на офіційному рівні, але на рівні там різних воєнкорів і інших. Тому Азербайджан йшов цим шляхом, але в Азербайджана велика діаспора в Росії. Діаспора ще з радянських часів, причому багато хто з них не поспішає повертатися в Азербайджан. Чому? Тому що не так-то легко звідти повернутися, по-друге, відповідні бізнесові зв'язки інші. Але ми бачимо, що навіть за останні роки кількість валютних переказів в Азербайджан із Росії е, значно падає. Тобто азербайджанці, багато хто виїздить, багато хто, в принципі, ну, зв'язки розриваються. І разом з тим росіяни намагалися використовувати оцих азербайджанців, які проживали ще там в радянські часи або виїздили в дев'яностих, використовувати умовно проросійськи налаштованих азербайджанців. Але зараз їх стає дедалі менше. І я не очікую від цього конфлікту якихось дуже суттєвих наслідків, оскільки, ну, все ж таки азербайджанці мають певні червоні лінії, які вони в відносинах з росіянами не перейдуть, але вони можуть це зробити чому? Тому що азербайджанська нафта в основному продається не в Росію, вона продається в Європу. Далі, Азербайджан, в принципі, в структурі своїх торгівельних відносин теж росіяни для нього важливі саме як е, власне імпортер в Азербайджан. Тобто вони закуповують у росіян більше, ніж вони продають росіянам. Але вони так само можуть багато цих ринків диверсифікувати, бо там багато чого тримається на різних бізнесових колах, які є азербайджанці, умовно, які в Росії мають певні там підприємства і так далі. Тобто, справді, ці економічні зв'язки дуже потужні, вони під сумнів поставлені не будуть. Але тут азербайджанці бачать, що, ну, в принципі, Вони мусять на це реагувати, оскільки в Росії значно загострилися міжетнічні стосунки на фоні війни проти України. Дуже багато сил з'явилося відверто е, таких ксенофобських, йдуть постійні переслідування мігрантів, е, попри те, що Росія потребує цих мігрантів. Ну і тут виникає питання в іншому, якщо чесно. А що роблять взагалі азербайджанці в Росії? Чому вони там досі в Росії? В країні, яка в тому числі рекрутує на війну, в країні, яка, в якій є і загиблі зі сторони, власне, Росії, азербайджанці етнічні. От, зрозуміло, як це відбувається, але те ж саме стосується країн Центральної Азії, які є, по суті, постачальниками рабської сили трудової до Росії. І в тому числі, власне, приймають участь у війні на стороні Росії в різних формах, навіть економічних. І чому вони досі там? Тобто це логічний наслідок для Азербайджану. Оце вбивство жорстокі братів Сафарових. Це, це наслідок, власне, того, що, ну, потрібно задуматися, що там робити їм в Росії. І чітко розуміти, що нинішній російський уряд і підгодовані ним етнічні еліти там з Татарстану, з Кавказу, це, ну, просто натовп ксенофобів, люди, для яких через декілька років у випадку, наприклад, їхніх успіхів там на фронті українському, вона, ця ксенофобія вийде ще на більший рівень. То ми бачимо там розбудову конкретного такого, ну, рашизму, нацизму, важко це якось навіть назвати якимись притомними словами, але а, це питання потрібно ставити. Чи воно стане в Азербайджані, чи е, так поговорять і припинять, як це було з літаком, що літак збили, але азербайджанська колона тут марширує на цьому, вибачте, параді Побєди разом із е, теж учасниками війни проти України. Ну, тобто ви сказали, що про цей літак уже варто нагадати. Так, про нього варто було б нагадати е, самим азербайджанцям, тому що, ну, події, які, скажімо, реакції багато хто прогнозував більш жорстку, хоча зрозуміло, що Алієв тут. Тобто це знову загострення, яке пройде, але ще менше азербайджанців будуть любити Росію. Це факт. В Азербайджані і так в цілому Росію не люблять. Я не знаю жодного притомного азербайджанця, який мав би симпатії, наприклад, до росіян в війні проти України. Абсолютно. Скільки загинуло азербайджанців в лавах Зе Ес У, добровольчих формувань е, у спротиві росіянам. Тобто це, е, і це ті люди, яких шанують і пам'ятають, до речі, в Азербайджані, попри те, що влада не дуже хоче про це говорити. Але е, з усіх країн регіону, мабуть, Азербайджан є в цьому плані найбільш проукраїнським. Як Україна цей потенціал буде використовувати в відносинах, ну теж тут питання. Тому, ну, на жаль, те, що визнають самі азербайджанці, в випадку російського вторгнення, з півдня вони затиснуті Іраном.
Зі Сходу абсолютно все проросійське, з Заходу так само все проросійське, Грузія, зокрема. Ну і лишається одна Туреччина, але чи піде Туреччина в прямий конфлікт із, з Росією, ну це навряд чи можна спрогнозувати.
Ну, ви знаєте, зазвичай що про це говорять?
Тому мені здається, Азербайджан так, максимально.
Говорять про те, що відносини, що Азербайджану з Росією, ну ми говоримо на офіційному рівні, що Туреччини з Росією є практичними і конструктивними.
Так.
Пане Михайле, я вам дуже дякую за вашу аналітику.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.